Добрий день! Сьогодні ми з вами працюємо над темою обчислення на основі нумерації, знаходження невідомого доданка, складання задачі за числовими даними, розпізнавання об'ємних геометричних фігур. Розглянемо, хто ж поїде на автобусі. десять відняти два буде вісім. Перша дівчинка їде, а її братик. три додати шість буде дев'ять. Хлопчик не їде. А подружка п'ять додати три буде вісім. Подружка їде, отже, поїхала автобусом дві подружки. Хто ж поїде на автобусі ще в нас? Нам треба розглянути, щоб результатом виконаної дії було число вісімнадцять. п'ятнадцять мінус дванадцять буде три. тринадцять додати п'ять буде вісімнадцять. Отже, другий смайлик наш залишається, він все ж таки їде. А наша зірочка п'ятнадцять додати три буде вісімнадцять. Зірочка також їде, їде смайл та зірочка. Нам треба дізнатися, хто ще поїде. Перший смайлик розглядаємо. п'ятнадцять додати тринадцять буде двадцять вісім. Перший смайлик їде. Далі тринадцять додати десять буде двадцять три. Другий смайл не поїде. А двадцять один додати вісім буде двадцять дев'ять. Третій також не їде. Отже, поїде автобусом тільки один смайлик. Давай запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число сорок один рядочок. Запиши ем де, математичний диктант, та напиши суму чисел два та чотири. Сума чисел два та чотири. Різниця чисел вісім та шість. Різниця чисел вісім та шість. Наступне вісім збільшити на один. вісім збільшити на один. вісім зменшити на сім. вісім зменшити на сім. Число, яке на два більше, ніж п'ять. Число, яке на два більше, ніж п'ять.
Число, яке на п'ять менше, ніж сім. Число, яке на п'ять менше, ніж сім. Давайте перевіряти. Сума чисел два і чотири – шість. Різниця чисел вісім і шість – два. вісім збільшити на один буде дев'ять. вісім зменшити на сім буде один. Число, яке на два більше, ніж п'ять, це сім. Число, яке на два менше, ніж сім, на п'ять менше, ніж сім, це два. Заміни десятки одиницями, дециметри сантиметрами. Один десяток дорівнює десять одиниць, або один дециметр дорівнює десять сантиметрів. п'ять десятків дорівнює п'ятдесят одиниць, або п'ять дециметрів дорівнює п'ятдесят сантиметрів. вісім десятків буде число вісімдесят одиниць, або вісім дециметрів це буде вісімдесят сантиметрів. Молодці! Будь ласка, порівняй вираз та число. тридцять дев'ять плюс один та тридцять вісім. тридцять дев'ять плюс один буде сорок. сорок плюс сорок та тридцять вісім, сорок більше, ніж тридцять вісім. Наступне. сорок п'ять відняти сорок та п'ятдесят. сорок п'ять відняти сорок буде п'ять. Порівнюємо п'ять та п'ятдесят. п'ять менше, ніж п'ятдесят. шістдесят сім відняти сім та число шість. шістдесят сім відняти сім буде шістдесят. шість десятків більше, ніж шість одиниць. Наступне. десять та один додати нуль. один додати нуль буде один. один десяток більше, ніж одна одиниця, отже десять більше, ніж один. шістдесят шість та сімдесят відняти один. сімдесят відняти один буде шістдесят дев'ять. шістдесят шість менше, ніж шістдесят дев'ять. сто та п'ятдесят додати сорок. п'ятдесят додати сорок буде дев'яносто. сто більше, ніж дев'яносто. Михасик і Миколка схематично зобразили свій шлях до школи. Чий шлях довший? Михасик зобразив свій шлях довжиною чотири сантиметри та один сантиметр. А Миколка зобразив свій шлях довжиною чотири сантиметри та два сантиметри. Давайте розглянемо, чий шлях був довший. Дивимось, чотири додати два буде шість сантиметрів. Це зобразив свій шлях Миколка. чотири додати один буде п'ять сантиметрів. Зобразив свій шлях до школи Михась. Чий шлях довший? Довший шлях у Миколки.
Зі скількох фігур складено цю піраміду? Розглянь її, будь ласка. Порахуй, зі скількох фігур вона складена. Правильно, з п'ятнадцяти. Скільки в ній кубів? Порахуй. Правильно, кубів вісім. Скільки в ній конусів? Конус один, зелений. Скільки циліндрів? Правильно, циліндрів шість. Так. Наступне. Наскільки менше циліндрів, ніж кубів? Циліндрів шість, кубів вісім. Треба від восьми відняти шість, буде два. Тобто в нас циліндрів на два менше, ніж кубів. Наскільки більше циліндрів, ніж конусів? Циліндрів було шість, конус один. Треба від шести відняти один, буде п'ять. Тобто циліндрів більше, ніж конусів, на п'ять одиниць. Задача. Розв'яжи задачу, скориставшись підказкою. Скільки горіхів є в дуплі, якщо в ньому поміщається п'ятнадцять горіхів? Наша білочка каже, що ще ці п'ять горішків і дупло буде повне. Скажи, будь ласка, як знайти, скільки горішків вже було в дуплі? Правильно, треба від п'ятнадцяти відняти п'ять, отримаємо десять горіхів. Відповідь. В дуплі вже було вісім горіхів. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці. Урок, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!